Прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Сьогодні наша Житомирська міська територіальна громада прощається із нашим захисником, і справжнім патріотом України, Козачком Богданом. Так склалося, що сьогодні наші житомиряни віддають останню шану і повагу нашому захиснику. Не змогли приїхати рідні і близькі, тому що він родом із Луганщини. І дуже коротке, але дуже яскраве життя, наповнене не пафосом, а патріотизмом, прожив Богдан. Після закінчення школи він обрав професію військового психолога і вступив до одного із вишів на Луганщині, в Луганську. Це було напередодні дві тисячі чотирнадцятого року, і коли розпочалась війна, коли розпочалося вторгнення рашистів на нашу землю, він не зміг продовжити навчання. І він з перших днів вторгнення російської армії на територію Луганщини став на захист України. Потім з дві тисячі вісімнадцятого року він трішки працював на цивільних посадах, але до навчання він так і не зміг повернутися, хоча дуже хотів, тому що вже були захоплені території і навчання не можна було продовжувати. І з початку повномасштабної агресії Богдан зраночку, двадцять четвертого лютого, кинув все, скочив у свій автомобіль, загрузив боєприпаси, які він приховував, збираючи від рашистів, тому що хлоп-, хлопець розумів, що на тому, що захоплені тільки райони Луганщини, війна не закінчиться. І він загрузив свій автомобіль зброєю, кинувся до наших Збройних сил, до наших підрозділів, які стояли на той час там. І дякуючи тому, що в нього були боєприпаси, він і його друзі, побратими, справжні українці, почали давати відсіч рашинському агресору. Далі він перейшов і став військовим, кадровим військовим до одного із наших підрозділів Збройних сил України. І до останнього подиху, до останньої миті він захищав нашу країну, кожного з нас. І Нагла, зла смерть, страшна війна забрала його у день його день народження, у день його двадцятип'ятиріччя. Мав святкувати десятого серпня свій такий невеличкий життєвий ювілей. Сьогодні ми, сьогодні ми маємо провести його в останню путь. Ми маємо сказати якісь слова прощання. І ми маємо жити. І ми маємо жити так, щоб бути достойними пам'яті ось таких, ось таких патріотів, ось таких воїнів, воїнів світла і воїнів добра, ось таких, як Богдан, і ось таких, як оті сотні і, на жаль, уже тисячі полеглих справжніх, кращих із кращих українців.